Після тривалої перерви на Луцькому спиртогорілчаному заводі запрацював цех з виробництва горілки. На підприємстві почали випускати продукцію під торговими марками «Волинська» та «Поліська». Потужність виробництва – шість тисяч пляшок на годину. До кінця місяця планують виготовити сто дев'яносто п'ять тисяч літрів міцного алкогольного напою.
З випуску горілки під торговими марками «Волинська» та «Поліська» відновив роботу цех Луцького спиртогорілчаного заводу. Необхідні сім мільйонів гривень на початок виробництва інвестувало державне підприємство «Укрспирт». Потужність Луцького заводу – шість тисяч пляшок на годину. Зі слів керівника Дениса Шмарова, до кінця місяця луцькі спиртовики планують виготовити сто дев'яносто п'ять тисяч літрів горілки.
На наступний місяць вже оплачено і замовлено таку ж саму кількість марок під таку ж саму програму. Будемо дивитися від реалізації, можливо, введемо преміум якийсь сегмент, е, можливо, введемо от таку, от таку пляшку, якби плоску, цього разу якби в програму і менша кількість, можливо, на наступну програму введемо і більше. Будемо дивитися, все залежить від дистриб'юторів, від реалізації.
Волинська горілка завжди вирізнялася своєю якістю. У кращі часи Луцький завод щомісяця виготовляв і реалізовував до чотирьохсот тисяч літрів горілки.
У нас повний закритий цикл. Тобто повний цикл від поступлення зерна на виробництво до випуску горілчаних виробів ми робимо все самі. Всі компоненти, які додаються в горілку, натуральні. Виганяємо ароматні спирти з трав, з коріння, з будь-чого.
Добру славу Луцького спиртогорілчаного заводу планують відродити і нинішні його керівники, тож шукають нові ринки збуту. Напрацьовуються контракти на постачання луцької продукції, зокрема до Сербії та Німеччини. Планується щомісяця поставляти за кордон сто тисяч пляшок горілки. Потужності заводу оглянули голова облдержадміністрації Володимир Гунчик і луцький міський голова Микола Романюк.
Завдання сьогодні зробити все для того, щоб максимально сприяти реалізації продукту, який виробляється на підприємстві, зробити все для того, щоб підприємство працювало стабільно, щоб ми ввійшли в динаміку зростання обсягів виробництва.
Психологічно для міста, я, я недаром сказав цей вислів, психологічно для міста, щоб не працювало таке підприємство, яке було завжди гордістю нашого міста, це також дуже важливо. Сьогодні частина, а це немала частина, п'ять відсотків від реалізації підакцизних товарів йде до місцевого бюджету, це також дуже важливо.
В цеху з виробництва горілки працюють сорок робітників. Загалом на підприємстві працевлаштовано сто п'ятдесят п'ять осіб.